Гоп, стоп, мы подошли из-за угла.
Гей, прокидайся! Прокидайся!
Прокидайся, розбуди, буди, буди свідомість.
У дослідженні наголошується, що.
Прокидайся, розбуди, буди, буди свідомість. Не вагайся, тільки так і тільки ти зміни отримаєш натомість.
Всі ці політики брешуть. Тьфу.
Не все, бабуню, залежить від політиків.
Не змовчуй, коли є несправедливість, змінити себе завжди є можливість. Обіцянок дотримання завжди вимагай, оновлюйся сам, F п'ять натискай. Кампус три нуль, фейсбук крапка ком.